Ми звикли бігати до лікаря, коли вже щось болить, але часто проблеми починаються ще задовго до симптомів. Організм мовчки витрачає запаси нутрієнтів на стрес, погану екологію, переробляння їжі, недосипання і так далі. І ці п'ять речовин як фундамент для кожної клітиночки. Їх нестача відбивається на енергії, на гормонах, на імунітеті, на мозку і навіть на здатності просто банально радіти життю. І так, перше – це лецитин. Це будівельний матеріал для клітин мозку. Кожна клітина тіла має оболонку з лецитину. Якщо його мало, клітини швидше старіють, імунітет слабшає, а нервова система стає більш вразливою. Послухайте, що тридцять відсотків мозку складається з лецитину. Він відповідає за швидкість мислення, пам'ять, здатність концентруватися та спокійний емоційний фон. Для дітей лецитин – це взагалі ключ до розвитку мозку. Особливо у періоди активного росту, да, нейронні зв'язки формуються швидше, коли є достатньо у цього, достатньо у цього будівельного матеріалу. Це впливає на успішність в школі, увагу та навіть на здатність легко вчити іноземні мови. Також він підтримує печінку, допомагає їй виводити токсини та відновлювати клітини після медикаментів, стресу чи неправильного харчування. Як проявляється дефіцит? Це розсіяність, швидка втома, дратівливість, проблеми з пам'яттю. У дітей це неуважність і ці емоційні перепади, емоційні гойдалки. Другий вітамін – це вітамін Д. Гормон, а не просто вітамін, так? Він впливає на понад двісті процесів в організмі, від імунітету та гормонів до настрою та обміну речовин. Без нього тіло гірше засвоює кальцій, і це загрожує крихкістю кісток і зубів. Що ще? Регулює роботу імунної системи. При достатньому рівні вітаміна Д люди хворіють рідше та легше відновлюються після хвороб. Далі, підтримує нервову систему та захищає від депресій. Дефіцит є у вісімдесят-дев'яносто відсотків людей у нашому кліматі навіть влітку, бо сонця недостатньо, а з їжі ми отримуємо лише мізерні дози. Далі, третій – це магній. Магній – це мінерал спокою і відновлення. Він бере участь у понад трьохсот біохімічних реакціях, допомагає знімати спазми м'язів, підтримує стабільний серцевий ритм, також знижує